В якийсь момент я зрозуміла, що більше так не хочу жити. Тривожитись, хвилюватися про завтрашній день, жити минулим. Я шукала шляхи, щоб зменшити тривожність і жити в своє задоволення. Почалося все з саморефлексії, коли я задавала собі питання і відповідала або в голові, або на папері. Відповіді приходили самі, моя підсвідомість давала мені підказки. В якийсь момент я захотіла поділитися своїм досвідом і піти далі. Я зрозуміла, що мені потрібно йти вчитися тому, як саме правильно задавати питання, щоб знаходити не тільки правильні відповіді, але й знайти шлях дальшого розвитку. Таким для мене стало навчання на коуча, і саме арт-коучингові техніки дали розуміння того, що я можу допомагати іншим знаходити правильні рішення.